Вітаю вас, друзі! В цьому ролику я покажу, як саджати бегонію. Сімейство бегонієвих налічує понад тисячі видів. Деякі з них з успіхом можна вирощувати у відкритому ґрунті. Сьогодні я саджатиму бегонію вічно квітучу. Це дуже вишукані квіти. Зверніть увагу, які вони яскраві та ошатні. Листя бегонії схожі трішечки на листя сукулентів, такі ж щільні. Вони бувають темно-зелених відтінків, коричневих та зелено-червоних. У ландшафтному дизайні ці квіти користуються величезною популярністю. За їх допомогою можна прикрашати клумби та квітники. Дуже симпатично бегонія виглядає, якщо її посадити вздовж доріжок. Також ці квіти можна висаджувати і в підвісні кашпо, балконні ящики. Ця квіточка здатна дивовижно прикрасити наші дачні ділянки. Яке місце в своєму садочку вибрати для того, щоб бегонія себе відчувала комфортно? Це має бути освітлене місце. Вітається легка півтінь. Зовсім уже в глибокій тіні бегонію не варто висаджувати. Друзі, я вибрала добре місце в своєму квітнику і тепер приготую ґрунтозміш. Який ґрунт необхідний для того, щоб ця квіточка чудово розросталась? Він повинен бути легким, пухким, поживним та слабокислим. Якраз зараз приготую таку ґрунтозміш. Беру добре перепрілий перегній, додаю компост разом з торфом. Така гарна ґрунтозміш. Та все ретельно перемішую. Ось який ґрунт по своїй структурі він дуже пухнастий, буде добре пропускати повітря корінцям і не буде затримувати зайву вологу. На дно посадкової ями засипаю дренаж, це щебень. А вже зверху присипаю поживний ґрунт. Добре, можна розпочинати посадку. У мене дві бегонії білого і червоного кольору.
Встановлюю квіточки по центру та акуратно присипаю навколо землю. Бегонія – це невибаглива квіточка. Даний сорт є однорічним. Чому ця бегонія називається вічно квітуча? Оскільки її рясне цвітіння не припиняється ні на хвилиночку все літо. Я вирощую бегонію не перший рік на своїй ділянці і звернула увагу на те, що ця квіточка до осінніх холодів приваблює своєю красою. Ще по колу присиплю добрий ґрунт. Ось так чудово. Вже після посадки рослинки слід обов'язково пролити. Який догляд необхідний за бегонією надалі? Квіточка потребує регулярних та помірних поливів, які треба краще за всього робити або вранці, або вже пізно ввечері. Після поливу або після сильного дощу не забувайте робити акуратне розпушування ґрунту біля кожної рослинки. Розпушування сприяє тому, що повітря буде добре підступати до корінців, і квіти будуть чудово себе почувати та тішити наше око. Що я ще роблю після посадки, це мульчую. Мульча то скошена трава, в цей період у нас її вистачає. Так, гарненько, навколо кожної квіточки. Мульча допоможе надовше зберегти вологу у ґрунті після посадки. Особливо мульча допомагає тим садівникам, які, наприклад, посадили рослинки, їм слід поїхати з дому на тиждень. То мульчує можна не хвилюватися, що земля швидко пересохне біля знову посаджених рослин. Таким чином, квіти будуть добре приживатися на новому місці. В подальшому бегонія, звичайно ж, як всі квіти, потребує підгодівлі.
Вона добре відгукується як на органічні добрива, так і на комплексні мінеральні для квітучих рослин. Бажано зробити такі підгодівлі хоча б один раз на два тижні. Мені подобається ця квіточка тим, що після того, як бутончики відцвіли, їх не треба смикати. Вони самі опадають, звичайно ж, для більшої естетичності та декоративності. Найкраще зняти сухі квіточки, в такому разі кущики завжди виглядатимуть дуже привабливо. Друзі, хочу ще поруч з бегоніями висадити цю казкову квіточку, це петунія. Я люблю вирощувати ці квіти, вони чудово виглядають на ділянці. Я висаджую їх повсюди. Петунії теж квітнуть до осені, воліють освітлені місця. Вона потребує помірних та регулярних поливів. До речі, на дно лунки я також засиплю камінці, а вже зверху засиплю ґрунт та буду висаджувати. Петунії завжди виглядають мальовничо в нашому садочку. Квіточка за сезон розростається та чудово прикрашає квітник. І вже після посадки обов'язково треба полити. А ось у догляді за петуніями не забувайте обривати відцвілі бутончики. Якщо вам сподобалось сьогоднішнє відео, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок. Все це сприяє просуванню нашого каналу на Ютубі. А з вами була Світлана на Першому дачному. Всім миру і до нових відеозустрічей!